Привіт! Сьогодні я хотів би вам розказати, як все можна заробляти на кроликам і нормальні гроші можна заробляти. Дуже класна ідея. Ідею цю не я сам придумав, а коротше, їздили ми з другом там до одного дядька. Він купляв собі кролика, і я подивився, типу, як він займається цей дядько, і сьогодні хотів би вам розказати, і на цьому можна заробляти нормальні гроші. Ну, коротше, в чому заключається ця ідея? Ідея заключається в тому, що брати просто займатися племінними кроликами. Як саме? Робите клітки, закупляєте одна короличка і один король. Тоді злучаєте їх, так пару порід, там самих таких розповсюджених порід, самих продаваємих. Ну, це можна ізучити це все, цю всю тему, якщо ви хочете поглиблюватись, то можете там ще якісь відео пошукати, які там самі розповсюджені породи, які саме більше беруть, і купити там порід десь 4. Це треба на одну породу 3 клітки. Для чого 3? Одна клітка для кролиці, одна клітка для короля і одна клітка для короленят. Злучаєте ви цих королиців, вони приводять кроленят, ви тримаєте десь 2 місяці і продаєте за велику суму. Тоді далі злучаєте і так само продаєте. Чому за велику суму і чого вас будуть брати? Тому що вам спочатку треба вложитися в це нормально, щоб були прям супер чистокровні короленята, щоб все, були нормальний імунітет, щоб вони здорові росли, знайти нормальних там продавців, там геть можна і в другу область поїхати, якщо поблизу вас немає. Раді такого діла можна цим зайнятися. І так само тоді вони приводять королиці, і ви можете продавати. Це ми їздили купляти в одного дядька, і він точно так само займається цим. Тримає мало кролів, але багато порід різних. Він їх зразу продає дуже за великі гроші і беруть. Як ви бачите, їздили з моїм другом, він брав, і люди беруть і питалися, чи як в нього там беруть цих кроликів, які саме більше беруть, то він казав, що нема такої породи, щоб її там саме більше брали. Каже, що все забирають. Тому що він займається чистокровними кроликами.
І люди хочуть брати в нього. Той, хто хоче займатися нормально, є, да, звісно, там приходять там на базар люди, вони не розуміють, що то за порода, їм аби подешевше. Вони не розуміють, як там за нею ухажувати, що, яка вона росте, їм головне, чим подешевше, геть, якщо будуть простячки. А є такі люди, що готові любі гроші віддати за кроликів, але щоб були породисті. І тако геть я знаю в своїх районах, що тако я геть, якщо буде там вже нормально з перепілками розвинуся, коли вже будуть там багато перепілок, коли буде вже доходи будуть йти в мене, так само, можливо, цим займуся кроликами такими. Це я можу вам сказати, що це 100% вигодно, тому що я кажу, що геть ось в мене по окрузі мало хто займається такими чистокровними кроликами, звісно, займаються люди, але мало хто і мало хто про них знає, тому що якщо займаються, то більш старші люди, які там не особо розбираються, де там їх можна виставити, там продати. Я не про всіх кажу, звісно, ну більш старші люди займаються цим і виносять чисто на базар. А на базарі мало хто буде знати, що він там знаходиться, і мало хто буде купляти. Але все одно люди купляють, люди бачать, що ці кролики нормальні. Можна повиставляти, якщо ви вже там будете займатися, повиставляти в Facebook, на OLX, і по-любому будуть у вас клієнти. Так можна нормально розвитися, собі кліточки поробити. Ну, я кажу, хоча б, щоб було 3 клітки на одну породу. Це хоча б. В чому тут мінус? В тому, що ви будете чисто, вам обов'язково треба купити кроля і кролицю. Мінус в тому, що ви будете чисто займатися, чисто тримати кроля раді одної кролиці і годувати його якось не особо вигодно. Ну, на цьому все. Хотів би попросити вас, щоб ви підписались на канал, поставили лайк, подякувати за те, що ви підписуєтесь на мене. Всім пока, до нових зустрічей.